Надаю слово Тетяні Борисівні АРІФХОДЖАЄВІЙ. Вона є доцентом Міжрегіональної академії управління персоналом, деканом факультету безпеки, і вона є також координатором нашого департаменту освіти Теософського товариства в Україні. Вона розкаже про героїчний шлях життєвий Ігоря Анатолійовича. Отже, запрошую до слова Тетяна Борисівна.
Доброго дня, шановні друзі. Я дякую Світлані Йосипівні. Сьогодні ми віддаємо шану пам'яті Ігоря Анатолійовича Козловського, і у мене така буде коротка біографічна довідка про його життя, про його життєвий шлях. Ну і в нас ще є доповідачі, які вже більш цікаві деталі з його життя розкажуть. Ігор Анатолійович Козловський, громадський діяч, релігієзнавець, філософ, педагог, правозахисник, в'язень сумління. 2016-2017 року він перебував у полоні. Член Української організації ПЕН, дійсний член наукового товариства імені Шевченка Донецького відділення з 1919 року, старший науковий співробітник відділення релігієзнавства Інституту філософії імені Григорія Сковороди Національної академії наук України, президент Центру релігієзнавчих досліджень та міжнародних духовних стосунків, керівник Донецького обласного відділення Української асоціації релігієзнавців, президент громадської організації «Центр Діскавері», віце-президент Українського центру ісламознавчих досліджень, член експертної ради з питань свободи совісті та релігійних переконань і релігійних організацій при Міністерстві культури України, радник міністра культури, молоді та спорту України, член ініціативної групи 1 грудня, член правління Української правозахисної організації «Центр громадських свобод», організації лауреата Нобелівської премії миру 2022 року. Ігор Анатолійович народився 16 лютого 1956 року у місті Макіївка Донецької області. Нині це тимчасово окупована Росією територія України.
Батько його родом із Полісся, з Чернігівщини, мати була з Донеччини. Ігор Козловський був феноменальною особистістю, людиною енциклопедичних знань, інтелігентом та інтелектуалом. Для багатьох провідником і моральним дороговказом, духовним вчителем. Народився він в місті Макіївка Донецької області і з раннього віку був особливою дитиною. Він дуже багато читав, вивчав історію і з молодості займався йогою. З 1972 по 1974 роки проходив дійсну службу в прикордонних військах у Закавказькому прикордонному окрузі на кордоні з Іраном. З 75 по 1980 роки навчався на історичному факультеті Донецького державного університету і отримав диплом з відзнакою за спеціальністю історик, викладач історії та суспільствознавства. У 1980 році вступив до аспірантури Інституту історії Національної академії наук України, де навчався до 1984 року. З 1980 по 2001 роки працював у Донецькому обласному виконкомі, потім у Донецькій обласній державній адміністрації на різних посадах у справах релігії. Референт, старший референт, головний спеціаліст, начальник обласного відділу у справах релігії. Також в період з 1980 по 23 роки викладав та читав окремі лекції з релігієзнавчих питань у вишах України та Сполучених Штатів Америки. З 2001 року доцент кафедри релігієзнавства Донецького державного інституту штучного інтелекту, пізніше Державного університету інформатики і штучного інтелекту, керівник Центру релігієзнавчих досліджень та міжнародних наукових стосунків. З 2011 по 2015 рік працював доцентом кафедри філософії Донецького національного технічного університету. У 2012 році захистив дисертацію на здобуття наукового ступеня кандидата історичних наук за спеціальністю 092011 «Релігієзнавство» в Інституті філософії імені Григорія Савича Сковороди Національної академії наук України за темою «Церква Христова в контексті реставраційного руху в християнстві. Передумови виникнення, етапи розвитку і проблеми сьогодення». Таким був його професійний шлях. Ігор Анатолійович мав козацьке коріння в своєму роду. Він був уроженцем Макіївки. Його сім'я походить із старовинного козацького роду, історія якого сягає від 16-17 століть. Пращури Козловського брали активну участь у вирішенні історичної долі України, і сам він наприкінці 80-х років ХХ століття підтримав рух за відродження українського козацтва.
Загалом тема козацтва за його актуалізації була значною частиною життя Козловського. В 1991 році він взяв участь у заснуванні і діяльності однієї із перших козацьких організацій в Україні – Кальміуської паланки українського козацтва, в якій з 1991 до 1997 року беззмінно обіймав посаду паланкового судді та наказного отамана. З 1997 по 2001 рік займав посаду заступника головного отамана Кальміуської паланки українського козацтва з питань релігії та духовності. У 2001 році отаман спілки козацтва Донеччини, а з 2002 року він брав участь у створенні, у розбудові українського реєстрового козацтва УРК. Ігор Анатолійович Козловський і головний рабин України Азріель Халкін. З 2006 року він був заступником Українського реєстрового козацтва з питань релігії та міжнародних зв'язків. Також мав звання генерал козацтва. От, як бачимо, тут він теж дуже багато зробив. На жаль, в біографії Ігоря Анатолійовича є така сумна сторінка, так, взагалі в відкритих джерелах вона має прям назву таку «В'язень сумління». Мова йде про те, що він пережив полон за часи от окупації Донеччини. Після початку бойових дій у Донбасі у 2014 році Ігор Козловський залишався на території окупованого Донецьку. Причиною цього був стан його старшого сину, який потребував постійного догляду і був прикутий до ліжка. Саме цей факт не дозволив Козловському одразу його вивести. Для перетину лінії зіткнення під час бойових дій були потрібні спеціальна автівка, функціональне ліжко і спеціальні умови, що він не міг забезпечити, і так, якби з його слів, через те він залишився в Донецьку. 27 січня 2016 року бойовики самопроголошеної Донецької Народної Республіки захопили Ігоря Анатолійовича у полон, де він перебував майже 2 роки. Причиною стала проукраїнська позиція Козловського. Його звинуватили в тому, що він небезпечний для молоді республіки, у підтриманні Майдану та підготовці учнів, які згодом зайняли проукраїнську позицію, а також організації молитовного марафону на Донеччині. Згодом у багатьох інтерв'ю він розповідав, що полон і тортури – це випробування не тільки для тіла, але й для сили духу. Очевидно, Козловський був дуже міцним духом, оскільки він зумів витримати такі складні випробування, хоч віком уже був за 60 років. В відкритих джерелах є багато згадок його інтерв'ю, його висловлювань, які він говорив про те, що він пережив в російському полоні. Були підвали, були камери з карними злочинцями, камери з ополченцями, камери смертників, камери одиначки, колонії і так далі, казав Козловський. Згодом мені на голову наділи мішок і повели кудись. Вас ніколи не питали. Мене били струмом, душили, підвішували, ламали кістки, і при цьому я нічого не бачив. Лише голоси й біль, що заполонив усе тіло. Але в якийсь момент зловив себе на думці, що всміхаюся, тому що більше не боюся вмерти. Це означало, що вони мене вже не дістануть. Це перша думка, а друга, що я буду жити, а не виживати. Бо не боюся піти назавжди. Я буду тут і зараз, гідно переживатиму цей досвід і любитиму. У мене є сенси любові до рідних і близьких, до життя, до батьківщини. Я часто повторюю фразу «Я боржник любові». Це не просто слова, це внутрішнє переживання. Я повинен жити, щоб віддавати свою любов. Ігор Анатолійович перебував в полоні майже 700 днів, майже 2 роки, і був звільнений за обміном 27 грудня 2017 року. Його першими словами на свободі були наступні. «Моє серце зараз співає пісню. Воно співає пісню любові, любові до народу України. Ми перейшли через страждання, через катування, через біль, через хвороби, моральний і психологічний тиск. Але ж ми постійно відчували любов нашого народу». Після полону Ігор Козловський був звільнений і почав жити в Києві. Він активно працював в Інституті філософії Національної академії наук України, став активним голосом, який доносив Україні і світові, і самим, і тим, хто його оточував, правду про нас і про Росію, про важливість служіння, альтруїзм, гуманність та міцність горизонтальних зв'язків як сильну сторону української історії та культури. По собі він залишив Літературний спадок. Він автор понад 50 наукових книг та понад 200 статей у словниках, енциклопедіях, наукових періодичних виданнях, а також поетичних збірок та прозових творів. З-поміж них виділяють монографії «Історія релігій», вибрані лекції з теорії та практики релігійного містицизму, буддизм, християнство, вибрані лекції Асирійська церква Сходу, ну і тощо. Тут їх дуже багато на слайді, вони представлені. О, зараз. Надруковані вони не тільки українською мовою, друкувалися російською, ну, на жаль, я не знайшла, чи переводилися на англійську мову. Козловський Ігор Анатолійович мав багато нагород та відзнак від українських та зарубіжних релігійних і громадських організацій. За свою миротворчу діяльність він нагороджений медаллю Австрійського товариства Альберта Швейцера, лицарським орденом Королівського братства Святого Феотонія, Португалія, почесною відзнакою Академії бойових мистецтв Японії, був дійсним членом Королівського коледжу дворянства Португалії, а також почесним громадянином штату Оклахома Сполучених Штатів Америки. 24-го року у місті Дружківка названо вулицю. Вулицю Пугачова перейменували на вулицю Ігоря Козловського, і в місті Київ на честь Ігоря Козловського назвали сквер на розі вулиці Григорія Сковороди та Почайницької. У 2002 році Нобелівську премію миру отримала українська правозахисна організація «Центр громадянських свобод». На момент присудження премії Ігор Козловський був почесним членом правління організації та зазначав, що Нобелівська премія миру стала центру несподіванкою. Зараз дана організація займається документацією злочинів, які вчиняють кати на наших землях, і збирають матеріали для трибуналу над Путіним і Російською Федерацією за військове вторгнення, яке наразі ми маємо в Україні. Помер Ігор Анатолійович 6 вересня 2023 року.
Український вчений, філософ, громадський і релігійний діяч. Помер у віці, Ігор Анатолійович Козловський помер у віці 69 років через серцевий напад. Постать Козловського є визначною для сучасної української культури і політики. А його доробок у вивченні історії релігії та громадської думки важко сьогодні переоцінити. От така коротка біографічна довідка. Я дякую вам за увагу.
Дякую.